Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ речей. Кінець неділі. Тому показую все, що для вас тут знайшов, продемонструю, покажу. Розпочну з такого паяльника. Повністю в роботі він був, казали, один чи два рази. Ну, по ньому видно, що ціленький, гарненький, красивий. Кейс. Ну і ось, ось це ось повністю все. Ціна його буде чотириста гривень. Кого устроює, може написати, купити його. Далі є шухляда ось така. Ціна за неї буде в нас вісімдесят гривень. Так, дивимося далі. Що у нас тут? Є така шухляда Дніпро М. Як ви бачите, ціна її сто п'ятдесят гривень. Є такі стоїчки для того, щоб можна було е, полиці класти одна і друга. Ціни по сімдесят гривень. Далі є ось така стяжки для стройбудівництва. Різні гарненькі, красиві. Ціна за дві буде сто двадцять гривень. Бак від мото якогось культиватора або ще з чогось. Все в ньому присутнє. Як кришка, бачите, ціленька. Ціна триста п'ятдесят буде ваша. Кріплення там чуть-чуть видерте, як будто видирали, а так все з ним добре. Далі є сито. Ось таке гарненьке, як з нержавійки, не знаю, відломане. Ця ціна її шістдесят гривень. Хочу показати тиски в такому плачевному стані, але <clears throat> вони все, все в них крутиться, крім ось цього винта. Все віддвигається, все працює. Губки там шістдесят, вроді би, якщо я не ошибаюсь. Ціна за них буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень і будуть вони ваші. Далі є ось така вафельниця. Знайшов її в робочому стані, сказали, але не перевірена мною. Тому от сразу кажу, вона не перевірена, немає до неї шнура, шнур відірваний. Кріплення тут одне відірване.
Якесь, ну, як є. Казали, десь відломане, але я щось не бачу відломаного. Не знаю. Ну, продаю як є. Ціна її буде триста гривень, буде ваша. Далі є стяжка ось така. Якийсь йомник, не знаю, звідкіля вона. Ну, як є. сто гривень буде ваша. Далі є струбцина. Так, зараз зупиню. Струбцина ось така саморобна. Гвинт. Все в ній добре. десять сантиметрів може зажати. Саморобна, обична, із уголків зроблена. Ціна сто п'ятдесят гривень. Далі є ось такий, цей забув як його, редуктор. З цієї сторони все крутиться, з цієї дуже не швидко крутиться, дуже медленно, десь один до сорока приблизно. Не можу порахувати, тому що там, ну як, дуже довго крутити. Е, не розбирав, тому що, як бачите, болти ось такі заржавілі, капець. Ціна її буде сімсот п'ятдесят гривень, буде ваша. Е, так, є кірки. Одна два кілограми триста п'ятдесят грамів, другу забув зважити. Ця в нас буде <clears throat> ціна за неї триста п'ятдесят, ціна цієї двісті гривень. Далі для десятилятора є ось така річ гарненька. Ціна її буде триста п'ятдесят гривень. Далі є вітродуйчик, кому там для совєтського техніки треба. Ось є ось така річ. двісті гривень він буде ваш. Гак ось такий. Ціна вісімдесят гривень. Шухляда знову таки сорок п'ять. Ось ця буде річ п'ятдесят гривень. Ця в нас буде двадцять. Це для форсунок, казали мені, ну не знаю, не, не використовував таку, не знаю. Хоча казали, що для форсунок. шістдесят гривень, шістдесят гривень. Ці в нас будуть п'ятдесят за дві, дві пари. Далі є розвідні ключі. Ціна цього буде шістдесят гривень, ціна цього буде в нас сто тридцять гривень. Ціна цього буде в нас сімдесят, шістдесят, шістдесят. Є ось така струбцина, зроблена як тиски, гарненька. Ціна сто вісімдесят гривень. Для риболовлі є ось така форма. Ціна сорок п'ять гривень. Два вуха. Ціна сорок гривень. Метр.
Гарний, ціна п'ятдесят. Тоді, що в нас тут? три, чотири сверла різних у такому ось стані. Ціна двісті гривень. Ручки шість штук, ціна сто гривень. З напайкою є пробоєць ось такий <clears throat> гарненький. Ціна його буде вісімдесят гривень. Мишеловка в нас буде. Кстати, напишіть, як буде по-українськи мишеловка, тому що я не загуглив, не знаю. Ціна її буде в нас сорок п'ять гривень. Це в нас буде сорок гривень. Ця в нас буде сорок, ця в нас тридцять, ці в нас будуть по сорок п'ять гривень. Викрутки, ось ця вся кількість повністю двісті гривень. Ключі, цей у нас сто гривень, цей у нас сорок п'ять і цей у нас сто гривень. Смакіти. Цей у нас двадцять гривень, цей у нас сто двадцять гривень, цей у нас штирьок вістря. Буде у нас двадцять гривень, цей у нас буде вісімдесят. <clears throat> Ось така кількість, приблизно тут чотирнадцять штук. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А одинадцять штук. одинадцять штук буде в нас коштувати сто вісімдесят гривень. Так, далі є ліркотримачі в кількості один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цей буде сьомий, сім штук. Ось таких чотириста гривень будуть всі ваші. Так, цей у нас буде річ сто тридцять п'ять. Ця у нас шкрябалка така буде шістдесят, гарненька. Це щось там кузнечне, не знаю що. Ну, така ось річ. Ціна за неї буде вісімдесят. Викрутка буде у нас п'ятдесят гривень. Патрони у нас будуть тридцять гривень. тридцять п'ять. Оцей ось у нас буде вісімдесят. Найціліший. Ось цей буде двадцять. Шківок трьохручейний, грамезний, вісімдесятий, внутрі тридцять п'ять. Ціна за нього буде двісті п'ятдесят гривень. Цей у нас буде шістдесят гривень. Лірки ось такі дюймова і три четверті. Кому цікаво, ціна за них буде сто п'ятдесят гривень. Лінзи у нас будуть сімдесят п'ять гривень за всі. Ці в нас будуть люлькові ключі. У нас будуть шістдесят п'ять гривень. Так, два цих будуть у нас тридцять гривень.
Ну і що у нас тут ще є? Так, розпочну з ножниць по металу. Кому там дуже багато, у мене їх дуже багато. Тому лишається шістдесят, сорок п'ять, цей у нас вісімдесят, цей сто двадцять, цей вісімдесят, цей сто п'ятдесят, цей сто тридцять п'ять, цей сорок п'ять. Е, так, ці в нас будуть е, по сорок п'ять і шістдесят гривень. Цей десять гривень, цей сорок гривень, цей п'ятдесят п'ять, цей сорок п'ять, цей агрегат H, отак показати, все працююче, сорок п'ять гривень, цей двадцять гривень. Камінець у нас буде сорок гривень. Три ключі для різних патронів, кому цікаво, п'ятдесят гривень. Далі йдемо, будуть пласкогубці. Ціна сорок п'ять, п'ятдесят, сорок п'ять, сорок, сорок п'ять, тридцять п'ять. Ці в нас будуть сорок, ці в нас сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять, ці в нас сорок, сорок, тридцять п'ять, сорок п'ять, тридцять, тридцять, сорок. Так, ці ключі разом до цих покладу, щоб були в ту ж саму ціну будуть. Так, що тут іще є? Ось ця річ буде тридцять гривень. Ось ця річ буде двадцять гривень. Тріщітка буде п'ятдесят п'ять, а аварійна ця частина буде двадцять. Все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Вайбер, присилайте фото того товару, що вам сподобалось. І будемо домовлятись або ж відкласти ці речі після повної оплати, або ж наступного дня відправити їх як Укрпоштою, так і новою поштою, кому як буде зручніше. На цьому всім дякую, що додивилися до кінця, тому що дуже багато не додивляються. Дивлюся, я ж бачу, що деякі не додивляються до кінця і нікому стає нецікаво. Кажу сразу, в мене буде розіграш повністю, буде три місця, три. І перше місце буде повністю е, скуповано один лот безкоштовно, повністю за мій рахунок відправлений, тому що п'ять тисяч дуже рідко буває, я до нього дуже-дуже довго йшов. А друге місце це буде половина якогось лоту. І третє місце буде якийсь також лот цікавий там. Не буду казати, в даний момент збираю якраз ці три лоти.
Е, Коли буде п'ять тисяч якраз е, користувачів мого каналу, глядачів, <laughs> тому буде розіграш. Тому е, чекайте, дивіться, моніторте і, я надіюсь, долучайтеся до групи, яка є під відео, щоб е, не забувати і бачити, що буде в наступному відео. Е, Ну і там також свій товар можна викладати е, і пропонувати всім тим, хто не знає. Всім дякую, гарного дня, мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.